Добрий день! Мене звати Василь Хміль. Я представник групи піротехнічних робіт. Складно? Іншими словами, я рятувальник і вмію знешкоджувати міни та інші вибухонебезпечні предмети. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливі речі. Тепер місця, які раніше були нам знайомі та безпечні, зараз можуть приховувати небезпеки. Міни, снаряди та інші вибухонебезпечні предмети. За номером сто один викликають спеціально підготовлених людей, які знають, як їх знешкоджувати. Вони працюють у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Ці люди проводять розмінування і їх називають рятувальниками. Я розкажу тобі, як берегти своє життя і життя своїх рідних та друзів. Є правила, яких ми, рятувальники, навчаємо не лише дітей, але й дорослих. Правило номер один. Будь уважний. Правило номер два. Не підходь. Правило номер три. Не чіпай. Правило номер чотири. Дзвони сто один. Щоб не натрапити на вибухонебезпечні предмети, треба знати, як вони виглядають. Погоджуєшся? Підходити до них не можна ні за яких обставин, але я, як рятувальник, можу зараз тобі показати і розказати про них якнайдетальніше. Почнемо з мін. Міни вибухають, коли на них наступаєш, чи від дрібного їх коливання, тому так важливо до них не наближатися та не чіпати. Вони можуть бути в землі або в снігу, можуть лежати на землі або ховатись під піском, ґрунтом, навіть під водою і, звісно, у траві, поміж гілок чи листя. Часто вони круглої форми, але можуть бути прямокутними видовженими. І навіть по формі нагадувати метелика. Міни бувають різного розміру, від зовсім невеличкого, як от з долоньку, до розміру ноутбука чи великої миски, в якій місять тісто. Також зверни увагу на кольори. Зазвичай ці небезпечні предмети зеленого, сірого чи коричневого кольору. Так вони можуть добре маскуватись в траві, землі чи в кущах та зумисно знизити нашу пильність. Подивись уважно на цю міну. Вона чимось нагадує переносну колонку, але вона точно не для розваг і дуже небезпечна. Встановлюється на ґрунт на ніжках або кріпиться до предметів довкілля. Мало помітними і не менш небезпечними є розтяжки. Ось до такої осколкової гранати кріпляться ледь помітні тросики. Коли людина зачіпає такий тросик, граната вибухає. Уламки можуть розлітатися на дуже велику відстань і нести шкоду людям навколо. Подібний принцип дії в оцих двох мін. Нога чіпляється за розтяжку і стається вибух. Тому завжди скануй очима місцевість навколо. Та обачно ходи там, де не бачив нещодавно інших людей. Ще хочу показати тобі інші вибухонебезпечні предмети, які не вибухнули і цим становлять особливу небезпеку. Як оцей.
Або цей, у якого, до речі, дуже висока чутливість детонатора. Тому тільки фахівці можуть наближатися до нього. Ти, напевне, чув про смерчі та урагани. І не тільки як про природні явища, а у прив'язці до бойових дій. Ці вибухонебезпечні предмети мають ці назви не просто так. Поки вони летять до поверхні зіткнення, вони скидають в польоті касетні боєприпаси, які розлітаються на велику територію. Вони можуть виглядати так або так. Приземляються вони не тільки на землю, але й можуть застрягнути в густих кущах, на гіллях дерев чи на даху. І не всі з них вибухають одразу, вони можуть вибухнути через деякий час і дуже спонтанно. Це смертоносні предмети, і, сподіваюсь, ти вже запам'ятав, що робити, якщо побачив їх. Часто міни можуть бути замасковані під інші об'єкти. Поглянь уважно. Які з цих предметів, на твою думку, є небезпечними? Будьмо уважні, тут їх більше, ніж один. Правильно, усі чотири зображення показували небезпечні предмети. Якщо побачиш щось схоже, не панікуй. Зроби вдих, видих, щоб заспокоїтись. Це нормально, коли ми хвилюємось, побачивши небезпечний предмет. Краще відійди від небезпечного місця тією ж дорогою, якою прийшов сюди. А тепер подивися уважно на екран. На перший погляд, це доволі спокійні місця, але тут може ховатись небезпека. Поле і лісосмуга, місця, де проводили бойові дії, воєнно-стратегічні локації, такі як аеропорт, залишені локації, наприклад, військові позиції, траншеї, зруйновані будинки, знищені транспортні засоби. І не тільки танки, але й звичайні автомобілі. Стратегічна інфраструктура, як от газопровід, мости та ділянки навколо них, контрольно-пропускні пункти, ліс, парки, водні джерела, криниці, береги річок. Зараз у будь-яких звичних та на перший погляд безпечних місцях може бути небезпека. Тому треба поводитись обережно, дивитись під ноги, навкруги, догори, оскільки у гілках дерев чи на даху могли лишитись предмети, які не вибухнули. Тому одне з основних правил, яке ми постійно повторюємо усім дітям і дорослим – будь уважний. Давай потренуємо твою уважність. Обери з двох фотографій ту, де заховалася міна.
Правильна відповідь – фото номер один. Ось у траві заховалася міна. Щоразу, коли трапляються на шляху небезпечні предмети, ми згадуємо правила. Будь уважний. Не підходь. Не чіпай. Дзвони сто один. Якщо ти думаєш, що наших правил мають дотримуватись тільки діти, то це не так. Ми, рятувальники, навчаємо цих правил і дорослих. І навіть тих, котрі можуть здаватися геть безстрашними. Подивись, хто записав для тебе відео.
Сьогодні небезпека може ховатися усюди. І щоб нам нічого не зашкодило, потрібно дотримуватись простих правил. Бути уважними, не підходити, не чіпати, повідомити дорослих і зателефонувати сто один.
Зазвичай території, де розташовані міни чи вибухонебезпечні предмети, позначають ось таким знаком. Але окрім них існують ще й саморобні знаки, тобто люди роблять їх власноруч, аби попередити про небезпеку. Ставлять поруч із замінованою ділянкою напис «Міни» чи «Стоп», кріплять біло-червону стрічку, ставлять перехрещені палиці або палиці зі стрічками. Якщо ти бачиш будь-який з цих знаків, значить місцевість замінована та наближатись до неї заборонено. Побачив такий знак, ані кроку вперед, повертайся назад тією самою дорогою, якою прийшов. Але будьмо уважні, коли застережного знака немає, це не означає, що місцевість безпечна. Можливо, її просто не встигли обстежити. Уважність і відповідальність – це те, що допоможе зберегти життя тобі і твоїм друзям. Отож, повторимо ключові правила безпеки для всіх дітей та дорослих. Будь уважний. Не підходь. Не чіпай. Дзвони сто один. Стався до будь-якого незнайомого або підозрілого предмету як до небезпечного. Тримайся подалі від зруйнованої і покинутої військової техніки, наприклад, танку. Обходь незнайомі місця. Не ходи по територіях, на яких велися бойові дії. Розкажи про те, що ти дізнався на цьому уроці своїм друзям. Так ти допоможеш і їм поводитись безпечно та зберегти своє життя. А я дякую тобі за цей урок. Дбай про свою безпеку. Удачі!